Сьогодні міністр закордонних справ України бере участь у зустрічі європейських МЗС у Фінляндії на майданчику ОБСЄ. Я звернувся до учасників цієї зустрічі. Саме цими днями Європа відзначає 50 років ОБСЄ, а це принципи, гельсінські принципи, які у той час утверджували мирний шлях для Європи. Ми чітко зараз знаємо, що потрібно для того, щоб повернути мир в Європу, щоб примусити Росію до миру, до завершення цієї війни. Будуть і нові санкції проти Росії, і нові сильні кроки на підтримку України. Дякую всім в світі, хто допомагає. Дякую також Урсулі фон дер Ляєн, Антоніо Кошту, президенту Єврокомісії, президенту Євроради, європейським лідерам. Всі чітко підтримують ухвалення закону про гарантування незалежності антикорупційних органів, про нормальну роботу всіх органів правопорядку. Лідери Європи, багато міністрів. Ми отримаємо всі ці необхідні позитивні сигнали. Сигнали, що Україна рухається в правильному напрямку.